Оцю стіну ми створили в, в минулому році. Нам допомо-, нам допомогли хлопці, е, друзі Дениса, і вирішили, щоб приходили люди, його побратими, друзі, ну, залишали свої підписи.
Цей пам'ятний арт Денисові Котенку зробили його батьки на стіні в своїй квартирі. Чоловік воював в АТО з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Мама Дениса каже, для цього її син покинув університет. Згодом він повернувся до цивільного життя та працював в прес-службі Міністерства ветеранів. Після повномасштабного вторгнення Денис знову пішов воювати. Під час звільнення Лук'янівки Київської області двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року військовий загинув. Йому було двадцять п'ять років. Однак, за словами батьків, вони вже півтора року не можуть довести, що їхній син загинув в бою.
Не було часу оформлювати. І давали зброю так, щоб тільки Київ захистити. Отак вони, вони пішли. Вони не думали про, ні про гроші, ні про зарплатню, ні про якийсь там статус, ні про контракт, щоб підписувати. Тому, коли вони загинули, нам сказали, що вони загинули як цивільні люди.
Мама Дениса каже, мають лише дві довідки про залучення до бойових дій від командира частини і про обставини смерті, що військовий отримав травми, несумісні з життям.
Сніданками ми були там двічі.
Також в Міністерстві ветеранів, розповідає тато чоловіка, є меморіальна стіна, і там також під портретом Дениса написано, що він загинув на війні.
Тоді в мене флаг, там була проблема. Це нагорода, орден за мужність третьої ступені, який вручав сам пан президент Зеленський. Мама отримала нагороду лише. І там було заявлено, що Котенко Денис погиб в бою з окупантом. Які ще докази треба, непонятно.
Тато Дениса Котенка каже, у сина вже було посвідчення учасника бойових дій після АТО, але Міністерство оборони, за його словами, позбавило статусу військового одразу після смерті. Щодо цього питання радилися з юристами, розповідають батьки. Тепер їм потрібно шукати свідків, які можуть підтвердити, що Денис загинув у бою.
І це оце, виходить, замкнутий круг. Це ж не тільки ми, це ж куча народу. Оці перші дні, місяці, хто це про це думав, оформлений. І це ж у голові було за, захищати батьківщину, і ніхто їх не просив, вони самі. Вони спочатку казали, що треба прийняти закон. Закон прийняв. Потім треба ще постанови, які прописували сам, саме Міністерство ветеранів.
<coughs> Ждемо тільки прийняття цих постанов.
Сім'я Дениса Котенка розповідає, з такою проблемою зіткнулися ще тридцять дві родини з частини, де служив їхній син. Адвокат Станіслав Лівлянчик каже, у таких випадках найперше, що треба зробити, це скласти письмовий запит до військової частини. У випадку родини Шкіпера адвокат радить подати позовну заяву до суду, аби визнати Дениса захисником України.
Залежно від відповіді або там бездії, да, якщо вони не надали, подавати вже тоді позовну заяву і залучати туди до участі і Міністерство оборони, і Генштаб, і ту військову частину, яку, яка там написала таке, так, і вже розбиратись з ними безпосередньо в суді. А в рамках позовного провадження ви витребуєте всі ті матеріали, що були там зібрані стосовно цього. Можна викликати свідків, наприклад, його побратимів, які дадуть відповідні а, свідчення.
Адвокат Станіслав Ліфлянчик додає, також можна спробувати порушити кримінальне провадження за статтями «Службове підроблення» або «Службова недбалість». Ми надіслали інформаційний запит до Міністерства оборони України та Генштабу Зе Ес У з питаннями, чому у Дениса Котенка забрали статус учасника бойових дій і чому батькам не надають статус сім'ї загиблого захисника, яка причина смерті та чи отримав він бойове поранення. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ангеліна Машинцева, Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.